Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Президент Трамп запропонував мінерал угоду. Все, що було поза Конституцією України, так, ми прибрали. І ми одразу пішли на меморандум, який не йшов в розріз нашому законодавству, і ми підписали. Президент Трамп і Сполучені Штати Америки сказали, що якщо одна із сторін не погодиться на повне припинення вогню і на інші додаткові кроки, які наближають сторони до закінчення війни, будуть <clears throat> сильні кроки вперед, включаючи санкційні тощо. Ми все це так і сприймаємо. Ми все робимо, що пропонували партнери, тільки те, що суперечить нашому законодавству і Конституції, ми не можемо робити. І це зрозуміло, бо навіть боротьба за незалежність нашої держави, за наш суверенітет і за територіальну цілісність – це наше виживання. І тут ми абсолютно прямі і абсолютно прозорі. Я не бачу зараз сильного тиску на Росію і нових якихось сильних санкційних пакетів проти агресії Російської Федерації. Ну, поки що ми дуже надіємося. Без закидів. Абсолютно без емоцій і закидів. Дуже прямо говоримо. Вважаємо, що при більшому тиску на Російську Федерацію ми зможемо наблизити наші сторони, якщо хочете, хоча ми наближені, окей. Дипломатичною мовою зможемо наблизити сторону до повного безумовного припинення вогню. Це крок номер один. І коли ми говоримо про ваше запитання, про компроміси тощо, я вважаю, що на нас напали, у нас окупували територію, вбити тисячі, десятки тисяч людей, заживо поховано багато дітей і дорослих, і те, що Україна готова сісти за стіл перемовин після ceasefire, після повного припинення вогню з терористами, які все це влаштували на нашій землі, виключно на нашій землі, це великий компроміс.